Всім привіт, любі гості мого каналу! Сьогодні ми створимо лілію, мило лілію. Ось така в мене є форма. Судячи з малюнку, це має бути тигрова лілія. Але мені хочеться трошечки проекспериментувати. Тож, давайте починати. Спочатку я розтопила трошечки білої основи, щоб яскравіше виглядав малюнок, самі контури лілії. І будемо заливати тонесеньким шаром. Тонесеньким-тонесеньким шаром заливаємо, розподіляємо по всій формі, потихеньку, обережно, але це все треба робити швидко, так як тонкий шар застигає дуже швидко. Другий шар робимо персикового кольору. Я спеціально не чекала, поки основа трохи застигне, а залила гарячою, щоб вона трошечки розтопила наш перший білий шар. Ось такий експеримент в нас буде. Коли цей шар трохи застигне, ми його процарапаємо і заллємо ще один шар. В наступний шар ми додамо віддушку. Віддушку ірис, так як віддушку лілію я не знайшла. Ця віддушка проникне у всі шари, тому не обов'язково в тоненькі шари теж додавати віддушку. Її теж не має бути забагато. Цей шар в нас вже застиг, ми його добре-добре процарапуємо для кращого зчеплення і додаємо такий кораловий, насичений кораловий колір. Я спеціально не змішувала повністю червоний пігмент, щоб вийшли ось такі розводи.
Чудово! Тепер, коли цей шар застигне, ми додамо останній шар білий. Він додасть насиченості і контрасту всім іншим шарам і милу в цілому. Ну, це все. Тепер подивимося, що в нас вийшло. Моя маленька помічниця, як ж завжди, найперша оцінює наші роботи. Здається, їй подобається. Ну і, звісно ж, все буде Україна! Підписуйтесь на канал.